Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Вдячна тим, хто підписується на мій канал, дивиться відео, ставить лайк прикрасам та залишає коментарі. Сьогодні в відео будуть представлені намиста з натурального каміння та мінералів. Першим в показі буде намисто з натурального перламутру різної фантазійної форми. Розмір намистин дев'ятнадцять на дванадцять міліметрів. Довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Роздивимось намисто ближче. Застібка, карабін. Перламутр гарно виблискує при різному освітленні. Вартість намиста сімсот п'ятдесят гривень. Намисто з натуральних культивованих перлин персикового кольору. Довжина намиста сорок сім сантиметрів. Розмір перлинок вісім та дев'ять міліметрів. Застібка у намиста карабін. Роздивимось перлинки ближче. Ніжний персиковий колір. Вартість намиста сімсот двадцять гривень. Намисто з натурального халіотісу або галіотісу. Розмір поверхні. Монетки дванадцять міліметрів. Довжина намиста сорок три сантиметри. Роздивимось ближче. Застібка карабін. З обох сторін монетки виглядають яскраво.
Вартість намиста шістсот вісімдесят гривень. Намисто з натурального халцедону. Плаский овал та рондель. Овал. Розмір тринадцять на вісімнадцять міліметрів. Намистинки рондель дев'ять на п'ять. Довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Роздивимось ближче. Застібка карабін. Намистини прозорі або напівпрозорі. Вартість намиста чотириста вісімдесят гривень. Намисто з натуральними коралами. Крихта коралів зібрана гронами. Намистинки вісім на шість, десять на вісім або дванадцять на п'ять міліметрів. Довжина намиста п'ятдесят сантиметрів. Роздивляємось ближче. Карабін, застібка. Ось вони так скріплені невеличкими гронами. Вартість намиста шістсот дев'яносто гривень. Намисто з натуральної різнокольорової яшми. Намистини зроблені в техніці мозаїка. Плоский овал двадцять на п'ятнадцять. Довжина намиста сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Є додатковий ланцюжок вісім сантиметрів. Дуже цікава техніка вироблення намиста.
Вартість намиста сімсот п'ятдесят гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!